Втомився бачити страждання свого улюбленця від харчової алергії? Зустрічайте інноваційне рішення від happyOne – Insect Protein – гіпоалергенний корм з унікальним джерелом білка – протеїном комах. Чому саме комахи? Це абсолютно нове для організму собаки джерело білка, що мінімізує ризик виникнення харчової алергії та не сприймається імунною системою як загроза. Insect Protein – це не лише про гіпоалергенність, це абсолютне збалансоване харчування, створене для здоров'я твого улюбленця. Блискуча шерсть та здорова шкіра завдяки омега три кислотам, підтримка травлення завдяки натуральним інгредієнтам нормалізує мікрофлору кишківника, міцний імунітет завдяки натуральним антиоксидантам підтримує імунну систему твого улюбленця. Компанія PetMaxi, виробник кормів хепиван, не використовує штучних барвників, підсилювачів смаку та ГМО. А зараз хочу відповісти на декілька запитань від наших клієнтів. Звідки беруться комахи? Комахи вирощуються на спеціальній фабриці, яка розташована в Португалії. Чим харчуються комахи? Комахи харчуються лише продуктами рослинного походження. Хочу зауважити, що вони не їдять відходи. Чи буде їсти моя собака протеїн комах? Відповідь позитивна. Компанія PetMaxi провела дуже багато тестів та виявила, що собаки їдять протеїн комах із задоволенням. А тепер давайте відкриємо упакування та розглянемо гранули. Відкриваємо. Достатньо легко відкривається. Так, ось він який гарненький. Достаємо з вами. Гранулки не мають якогось специфічного запаху, достатньо коричневі та середнього розміру, тож підійде для собак будь-яких порід. Також нагадаю, що фабрика має сертифікацію I F S Food з оцінкою найвищий рівень, що підтверджує це досягнення кожного року. Якщо ти хочеш спробувати протеїн комах для свого улюбленця, пиши мені на Viber або Telegram та отримай безкоштовно пробничок цього корму. Не забувайте годувати своїх улюбленців якісним та корисним кормом, таким як happyone.